Добрий день, діти! Я рада вас вітати на своєму уроці. Сьогодні для того, щоб ви розпочали сьогоднішній урок, ви повинні пройти кодове слово. Ви називаєте цей ряд, повинні назвати кодове слово, яке включає цифри, які стосуються України, те, що ми вже вивчили з вами матеріал. Цей ряд буде включати кодове слово, яке стосується нашої теми вивченої. Це корисні копалини. Будь-яке, це одне слово. Наприклад, родовище. Ви називаєте це слово і сідаєте. Ви зрозуміли? І так, починаємо з цього ряду. Яна?
603,7 тисяч кілометрів квадратних.
Площа України, так.
24 області.
Хорошо, дякую. Сідаємо.
Два міста спецпризначення.
Два міста спецпризначення. 24 області.
Ну, ще дві області, які не відповідають місцям.
О, молодець.
Це Волинська і Закарпаття.
Молодець, умничка, дві області. Так,
63,7 тисяч
кілометрів квадратних це площа України, так. Ви?
Дві гори.